Знову бачу прильот, і я бачу постраждалих жінок. Будуть прильоти, і дуже серйозні прильоти, і дуже в такі, знаєте, місця, де будуть люди, де будуть діти, де будуть садочки, де будуть школи. Вся країна тримається із останніх сил. Помалу, але рух все ж таки вперед. До речі, дуже уважно будьте 24 серпня. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І так, я повернувся. Сьогодні ми з вами дивимося розклад по містах і що чекає конкретний регіон. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, з якого ви міста. Але я вас попереджаю, своє передбачення я розбив на дві частини. Тож, якщо сьогодні ви не побачили свого міста, нічого страшного, завтра ви його обов'язково побачите. Серпень місяць, який він буде взагалі для України, що чекає в цілому, давайте подивимося спочатку це питання. На даний час показує, що люди знаходяться в такому енергетичному важкому стані із останніх сил, бо це саме карта ця говорить саме про це. То коли люди, знаєте, знаходяться в стані негативного, в стані розчарування, в стані такого, знаєте, внутрішнього конфлікту, конфлікту з оточенням, конфлікту з країною, конфлікту з владою, з собою. Тобто зараз дуже важкий час зараз для нашої країни. Але, ну і, до речі, ось друга карта, яка говорить про емоційний, дуже важкий, виматуючий такий стан. Але мені здається, що нічого нового для вас я не відкрив, ви це відчуваєте 100%, про це і говорять карти. Але мені подобається наш фронт, карта «Рицарь жезлів», вона говорить в першу чергу про рух, про те, що все одно помалу-помалу. До речі, ця карта дев'ятка жезлів, вона також саме говорить про рух. Помалу, але рух все ж таки вперед. І це дуже великий плюс для нашої країни. Ще я хотів би подивитися, що у нас зараз відбувається на фронті, в якому стані знаходяться наші хлопці і дівчата, які захищають наш фронт. Все ж таки хотілося б про це більш дізнатися. Дуже класні карти і бачите, дуже багато жезлів. Хто розбирається в таро, тут прекрасно знає, що жезли – це дуже класна масть для того, щоб дізнатися про рух, про якісь нові, про зміни. Це дуже класна карта, саме говорить вона про це.
Але повертаючись до того, ми бачимо, що наші хлопці і дівчата дуже глобально і дуже сильно стоять і обороняють, і більш того наступають. Бо карта сімка жезлів, вона в принципі символізує про дуже високий рівень підготовки, дуже високий рівень зброї і тому подібне. Не дивлячись на те, що дійсно дуже важка ситуація на фронті, ми бачимо ситуацію в позитивному все ж таки русі. Далі ми бачимо, що буде якась така пауза своєрідна на фронті, тобто щось вони намагаються, Росія якимсь чином намагається затримати, не дати пройти, але при цьому не глобально нападати. Тобто їм зараз цікаво, щоб заморозилась ця ситуація хоча б на місяці 4, щоб вони змогли відновити сили. Але ми бачимо королеву жезлів, це говорить про дуже сильну людину, може жіночої статі, а може просто чоловіка з таким, знаєте, з чуттєвим, дуже сильним енергетичним станом, яка стоїть на тому, щоб прориватися, щоб битися, боротися, і це дуже класно. Отже, переходимо до міст, і перше місто, яке ми дивимося, Луганськ і Луганська область. Дивимося на них, що чекає цей регіон. По-перше, хочу одразу сказати, що дуже важкий період саме в цьому місці, емоційний важкий період, дуже важко буде, дуже багато прильотів. Луганська область особливо, і Луганськ сам, дуже важкий емоційний стан, фінансовий стан і тому подібне. Тому люди, які там дивляться мене зараз, тримайтеся, бо серпень буде для вас мега важкий. І дивимося далі. Знову ж ця карта випадає мені, дев'ятка жезлів, яка символізує про останній такий бій, дуже вирішальний бій для нас. Тому я хочу сказати про те, що дуже важка буде ситуація і треба триматися із останніх сил як можна. Далі, я бачу, що там будуть наступи, там буде якась боротьба, це 100% і на фінал це дуже багато зайвих емоцій. Тобто зараз відбувається дуже, знаєте, як я кажу, зачепили наші ЗСУ оцю всю нечисть, зачепили за живе. І вони зараз намагаються максимально проявити. Як це так? Нас там щось бомбить, якась Україна. Розумієте? Вони до них нарешті починають доходити, що ситуація для них дуже важка. Рухаємося далі. Донецьк і Донецька область, що чекає. Дивимося, дивимося. Знову, бачите, ця карта не покидає наші з вами розклади, вона випадає на кожен розклад, який ми з вами тут зараз робимо.
Ми дивимося дуже важкий емоційний стан, і знову ж таки, знову на цій території, на території Донецька і Донецької області намагаються зараз затримати. Тобто вони будуть гаситись, вони будуть битися один з одним, але ціль їх для того, щоб максимально затримати українські війська. Тобто, наразі я бачу, що будуть залякувати, будуть прильоти, і дуже серйозні прильоти, і дуже в такі, знаєте, місця, де будуть люди, де будуть діти, де будуть садочки, де будуть школи. Тобто вони будуть намагатися зробити так, щоб залякати дуже велику кількість людей. Емоційний стан, звичайно, дуже важкий, тому що знову випадає нам карта п'ятірка кубків, це розбитий стан. Ну, я знову ж таки повторюю, що я нічого нового не відкрив. Я бачу невеликі прориви, маленькі невеликі прориви наших хлопців і дівчат ЗСУ. Я бачу, що рухається в ту сторону, але будуть прильоти, будуть якісь розбірки, але вони намагаються, ще раз кажу, вони намагаються зараз максимально затримати оцей напад, контрнаступ, який відбувається зараз в Україні. Запоріжжя і Запорізька область. Що чекає вас, мої рідні? Знову прильоти, знову бачу дуже важкі ситуації, взагалі дуже важка фінансова ситуація. Друзі, напишіть мені обов'язково в коментарях, якщо ви з Запоріжжя, ставте плюсики обов'язково. І напишіть, як у вас з грошима зараз, якщо ви з того регіону, або з Запоріжжя, або з Запорізької області. Дуже важка ситуація з грошима і, на жаль, серпень місяць от буде до кінця вижимати з людей останні копійки для того, щоб прожити. Тому я вас дуже прошу, тримайтеся, я з вами, моє серце з вами, я посилаю вам тільки позитивні енергії для того, щоб ви максимально трималися, бо я вірю в те, що ви витримаєте, я знаю про це. Я можу сказати про те, що будуть важкі і дуже якісь... Дивіться, будуть якісь дуже важкі ситуації, дуже важкі прильоти, а особливо в місця, де є урожаї, де є якісь люди, де щось будуть святкувати. До речі, дуже уважно будьте 24 серпня. Дуже уважно 24 серпня вони будуть в якісь свято урожаю чи в урожай, щось буде з цим пов'язано, будуть гасити. Дуже і дуже уважно, я вас дуже прошу, будьте обережні. Цей період буде для вас, ну, таким, знаєте, важким. Але колесо фортуни падає на фінальну карту. Це говорить про те, що все ж таки колесо фортуни на нашій стороні. І просвіт вже потроху-потроху рухається на позитивні аспекти, навіть якщо вам здається, що це не так. Переходимо до Харкова і Харківській області. Що чекає цей регіон, зараз побачимо.
Карта диявол вперше ж випадає. Будьте дуже обережні, Харків, я вас дуже прошу, обережно, обережно і ще раз обережно. В ці регіони до кінця серпня місяця можливі дуже важкі прильоти і влучання в житлові комплекси, в житло і тому подібне. Друзі, будьте дуже уважні в тому. Бачу дуже багато мечів. Мечі це для мене, як я для себе орієнтуюсь, це все ж таки прильоти. І знову, і знову ми бачимо карту дев'ятку жезлів. Це говорить про те, що країна, вся країна тримається із останніх сил, і той регіон також в тому ж енергетичному стані. На жаль, ситуація не зміниться для регіону і надалі будуть гасити. І гасити для чого? Для того, щоб, ще раз кажу, щоб затримати наше військо, для того, щоб вони переждали. Переждали до кінця, там, 3-4 місяці вони хочуть взяти тайм-аут такого. І для них дуже важливо зараз гасити для того, щоб утримувати наші сили для того, щоб вони боялися, щоб люди просили, начебто, будь ласка, давайте вже закінчуйте це все. Ми дуже багато бачили відео, де люди вже, знаєте, кричали, де сідайте вже за стіл переговорів, але ні з ким сідати, шановні. Тому я вам серйозно кажу, або одна сторона перемагає, або інша сторона не перемагає. Тому тут в будь-якому випадку Україна переможе. І сідати з ними за стіл переговорів – це дуже тупо зараз наразі. Дивимося Дніпро і Дніпропетровська область. Що чекає цей регіон? Знову бачу прильот. Знову бачу прильот, і я бачу постраждалих жінок. Щось пов'язано з жіночою енергією, постраждалою жіночою енергією, тому будьте дуже обережні, жіночки особливо. Я бачу ситуації, якісь будуть бажання, дійсно є бажання, будуть влучання в якісь військові об'єкти. Також вони в Дніпро і Дніпропетровській області намагаються знайти якийсь об'єкт. Я не знаю, що то за об'єкт, напишіть мені в коментарях, якщо ви з Дніпропетровська або з Дніпра або з Дніпропетровської області, напишіть мені, може ви знаєте, які це об'єкти, де є структура, і напишіть, може краще не пишіть, я не знаю, напевно, краще, напевно, не пишіть. Просто кажіть, що так або ні. Давайте не будемо провокувати, бо я бачу, тут ситуація доволі важка, і я бачу, що будуть прильоти саме в об'єкти, військові якісь об'єкти. Тому дуже обережний, хто знаходиться біля цих об'єктів, і особливо, я ж кажу, що випадає, що постраждають жінки. Рухаємось далі. Херсон і Херсонська область. Херсон і Херсонська область. Дивимося далі. Що вас чекає?
Прильоти, страшні прильоти, і мало того, що це будуть прильоти зранку, в період з 12 ночі до 5-6 ранку. Тобто, ну, до 7 може навіть бути. Будьте дуже обережні, вас продовжують гасити далі, вас продовжують, намагаються знищити далі. І, на жаль, в цій ситуації ми нічого з вами не зможемо зробити. Карта десятка жезлів – це дуже важкий. Ви зараз знаходитесь в епіцентрі важкого стану. Навіть Донецьк і Луганськ не знаходяться зараз в такому страшному стані, в якому знаходитесь ви. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе. Якщо також показує, що якщо є можливість евакуації, то краще евакуюйтеся, тому що показує, що дуже багато, навіть мені вже показує, що дуже багато людей евакуюються, виїжджають, і я вам чесно кажу, якщо є така можливість, то краще поїдьте. Так, дивимося на фінальну карту. Ну, бої. Бої будуть і надалі, і будьте дуже обережні. Ну, ось така ситуація. Рухаємося далі. Полтава і Полтавська область. Знову нічні прильоти. Нічні прильоти. Потрапляння в об'єкти. І знову ж таки будьте дуже обережні, особливо в нічний час. Бачу, в принципі, в цілому може бути навіть ситуація більш-менш стабільна і начебто енергетично спокійна. Але прильоти будуть, буде повітряна тривога, 100% будуть пролітати ракети, 100% будуть пролітати шахеди і всі інші негативні аспекти все ж таки будуть, тому що я це бачу, і я бачу саме в нічний період дуже, дуже багато. Це не означає, що в період, коли буде світло, нічого не буде, але найнебезпечніше саме туди. Дуже будьте обережні саме, знову ж таки, потрапляння може бути обломків чи самих шахедів, чи ракет прямо у будинки, де є люди і дуже велика кількість. Тому обережно у тому. Суми і Сумська область. Що чекає вас? Дивимось. Карта підвішеного, знову ж таки, говорить про те, що і знову і трієчка пентаклів мені говорить, що будете ви знаходитись в укриттях. Це 100%. Карта підвішеного в першу чергу говорить про те, що ситуація ваша підвішена і нічого поки що з цього не виходить хорошого. І я вам більше того скажу, що є ймовірність нападу.
З території Білорусі. Ми все це подивимося конкретніше. Ні, давайте просто запитаємо, чи є така можливість, щоб я зараз чітко вам прояснив цю ситуацію. Розвідка є, тобто вони помалу намагаються розвідувати і десь щось дізнаватися, якусь зливати інформацію про те, що відбувається біля кордону. Тобто шукають зараз в Сумах, на території Сум, якусь слабку таку ланочку. Тому будьте дуже обережні і знову ж таки все може трапитися. Миколаїв і Миколаївська область. Що чекає вас? Дивимося. Знову те саме, те саме прильоти, те саме, все буде відбуватися в такому важкому енергетичному стані. Люди будуть знаходитися в... Я бачу, що ситуація не змінюється, ситуація війни продовжується, і більш того, також будуть прильоти, і я бачу, що будуть прильот десь, де є дуже багато скупчення людей. Я бачу, що є прильоти там, де є от один так точно такий жахливий прильот я бачу. Там, де є дуже велика кількість людей, там, де люди збираються, там, де, може, щось святкують, там, де така чи площа, чи щось у такому форматі, тому треба бути дуже обережним. Це стосовно Миколаєва і Миколаївської області. В будь-якому, це стосується і області також. Це не обов'язково, що тільки це в Миколаєві може бути. Це може бути і в самій області, де у вас також може є якась центральна площа чи щось у такому форматі. Але ми бачимо знову прильоти, ми бачимо, що розслаблятися нам не варто. І я бачу дуже важкі емоційні такі енергії. Кропивницький і Кіровоградська область. Що чекає цей регіон, Кропивницький і Кіровоградська область? Я бачу, що будуть тривоги, і доволі багато тривог. І знову ця карта, вона нікуди не тікає від нас. Дуже важкі і складні карти випадають на цей місяць. Я вам, чесно кажучи, я навіть сам не здогадувався, що може бути так. Але щось мені натякає на 10-й місяць. Що буде в тому 10-му місяці, я не знаю. Мені важко зрозуміти. Можливо, ми колись з вами дізнаємося, що там відбудеться в тому 10-му місяці. Може, щось якась буде правильна енергія. Але вже друга карта, яка закінчується, випадає десяткою. Десятка – це тоді по попередніх розкладах це випала колесо фортуни, в деяких вона випадала як десятка, якщо не помиляюсь, жезлів.
Також дуже важкий період, а тут вона випала як десятка кубків. Щось в 10-му місяці може бути якийсь реально серйозний для вашого міста, якийсь серйозний, позитивний все ж таки аспект, а не негативний. Але давайте дивитися вже по факту. Черкаси і Черкаська область. Що чекає цей регіон? Чи що готуватися? Знову бачу, люди будуть ховатися знову вночі, знову бачу повітряні тривоги. Активність прильотів, я бачу, що пролітати будуть шахеди, я бачу дуже велику кількість, до речі, будуть пролітати, і ваш регіон можуть якимсь чином зачепити, і може бути, ну, це 100%. Бачу нічний період, бачу, що там, де можуть прилітати, там, де сім'ї, і бачу, що треба ховатися. Друзі, будьте дуже уважні і обережні. Я бачу щось, воно мені дуже-дуже негативно вібрує. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не жартуйте з цим, будь ласочка. Переходимо до столиці Київ і Київська область. Що чекає цей регіон? Ну, я думаю, що, напевно, найважчіше буде саме для Києва. Не дивлячись на те, що Київ вже звик до того всього, я бачу, що буде оці яскраві, бачите, карта сонечка – це вспишки, це те, що будуть відбиватися нашим ППО 100%. Я бачу, що будуть летіти кинджали, будуть намагатися пробивати Київ. Але я можу сказати вам про те, що Київ є і буде самим безпечним містом в Україні, не дивлячись ні на що. Карта уміреності випадає, це говорить про те, що буде майже 90% все збиватися ППО, але все одно будуть прилітати, і будуть прилітати в будинки, будуть прилітати в якісь ці осколки, будуть прилітати і в Київській області, і в Києві. Тобто, будь ласочка, я вас дуже прошу, ні в якому випадку не ігноруйте повітряну тривогу. Фінальна карта прильотів. Карта туз мечів, вона говорить про бажання знищити, бажання розрізати, бажання вирізати це все діло. І, до речі, ще може бути замах на якусь культурну спадщину, тобто на якусь пам'ятку чи щось в такому форматі може бути якийсь такий глобальний прильот. Друзі, на цьому перша частина закінчилася. Дочекайтеся завтра другої частини, і я вам обіцяю, що всі отримають відповіді на свої запитання. Домовились? Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій блог, поставити лайк цьому відео і написати, які б міста ви хотіли подивитися в наступний раз.